Всім привіт! Сьогодні у нас 6 квітня, четвертий місяць, 2023 рік. Ну що, сніг приблизно в місцях мінімум 50 сантиметрів. Да. Ну, погода, звісно, супер. Ну що, не накаталися зимою на лижах. Самий лучший варіант — це в квітні. Да. Ну що, машин в мене є в гаражі. Автомобіль. Хазяїн на мене скоро не війде. Да, ну сніг, дивіться, вище лопати. Дивіться. Да. Оце погода. Так. Ну що, в гаражі в мене одна машина. Да. <laughs> Напевно, що ця машина скоро від не війде. Все, машину я це зробив. Все в нас робить, троєння нема. Я їхав, все хорошо. Так, тут снігу у нас вище метра більше.